Ці кульки мають дуже приємний запах прополісу. Очищений прополіс, практично без воску. Ось така кулька. У ній теж десять міліграмів. Усі мають різний колір, зроблені з різного прополісу. Прополіс попередньо очищений, змішаний з, як та, з какао-маслом і сформований у вигляді ось таких болюсів, е, які я рекомендую також приймати. Від яких захворювань або при яких захворюваннях я рекомендую використовувати прополіс? Отже, підвищена кислотність шлунково-кишкового тракту по одному шарику два рази на день, при захворюваннях нирок, нирковій недостатності, при хронічному коліті, при захворюваннях виразкові захворювання дванадцятипалої кишки, при гастритах, при гастрорефлюксі, при болі в шлунку, болі з правого боку, як засіб, що підвищує імунітет, при зубному болю прикласти такий шарик до місця болю зуба, при гінгівітах, при захворюваннях жіночих статевих органів, при фібромах матки, ерозії та запальних процесах шийки матки, приймати прямо всередину при кровотечі разом з препаратом Десмінор, при міомі матки, при стимуляції Е, функції нирок, при нирковій недостатності, при авітамінозі, при захворюваннях верхніх дихальних шляхів, при виснаженні нервової системи, для зміцнення імунної системи. І відмінний засіб при кардіосклерозі, серцевій недостатності, серцевій астмі, от, захворюванні легень, захворюваннях лімфаденіту, захворюваннях крові, стафілококах у крові, при невралгії, при міжреберній невралгії, при невралгії трійчастого нерва, при отиті, при захворюваннях панкреатиту. Прополіс допомагає при пародонтозі, при захворюваннях передміхурової залози, при стенокардії, тахікардії, захворюваннях спинного мозку. Прополіс застосовують при захворюваннях спинного мозку. Це грижі, листоз, протрузії дисків. Прополіс є потужним засобом лікування легень, особливо під час туберкульозу. Туговухість, втрата слуху, фарингіт, трахеїт, при менінгіті, при екземі, при псоріазі, при мокнучій екземі на голові, при всіх захворюваннях, пов'язаних з шлунково-кишковим трактом. Таким чином, можу сказати, що тепер використання прополісу може бути легким і доступним для людини. При цьому такий прополіс очищений можна приймати будь-якій людині, включаючи дитину. Це абсолютно безпечно. Абсолютно не з'являється алергія на прополіс, оскільки він попередньо очищений. Е, прополіс очищений від е, М, непрополісних компонентів, від бджолиного воску і так далі. Чудовий вийшов препарат. Дуже рекомендую всім людям, які за традиційну медицину.